Всім привіт, ребята! І таке слово. Не замічайте, що я коло вікна просто немає. І просто. м, І сьогодні ми будемо знімати про поні. Короче, це перший час, я буду знімати про це. І захочете, я брала просто ідею, ну я буду знімати в Ютубі, як ви знаєте. Ладно, давайте починати. Школа поні. Ну, там може додатися не поні, бо в мене їх мало. Так, що сьогодні буде? Так, ребята, всі сьогодні будемо представлятися. Ми ж вперше, ну, короче, ми в п'ятому класі. Як ви знаєте, сьогодні представитися. І завтра будуть новенькі. М, Окей, окей, окей. Задня парта просто. М, Сьогодні перше ти. Мене звати. Як там мене звати? Я забула, зараз подивлюсь. Я просто все записую на бумажку. Так. Е, Мене звати Софія. Мене звати Софія. І да, мене звати Софія. І якщо що, ви. м, Мене звати Софія. Мене... Со... Да. І мене звати Софія Шимон. Мої по- подругу звати Шимон. Ладно. Софія Шимон. Ну і вот так. Як сказала именно все, сідай. Мене звати. Мене звати. Як там? Як там? Мілана. Ну, і я добра. І тому я Л П. Якщо що, не замічайте, що в мене можуть посторонні звуки. Ну і ще, короче, не стоять поні. Оці дві. Мене звати. Як там мене звати? Соломія. Кстати, мене Соломія звати. Ладно. Мене звати Соломія. То моя Л П. Ну і вот так. І завтра буде. Ладно, всім па-па. Просто у мене не хватає вже.